Всім доброго дня! Сьогодні щось я захотіла поговорити про помідори. Ось отакий сорт я купляла. Ой, ну я його якось так з запізненням купляла і сіяла, свинячий голос. Так, і тут у мене позначено, що двадцять дев'ятого травня у ґрунт висаджений, це на город. Уже розсада була у стаканчиках висаджена на город. І зараз підемо на город, і я покажу, який він зараз є. Там уже плоди зав'язуються. А що тут пише? Ой, не пише, скільки днів, да? Він достигає. А, ось о. сімдесят сімдесят п'ять. Ну, десь так. Там уже плоди нав'язані були. Це ще я пару днів назад ходила по городу і дивлюсь, вони вже розовенькі були. Ну, я їх не трогала, думаю, хай уже покрасніють, щоб отак були ж, ну, зовсім уже ж достиглі. Так, і ще тут я послі купляла. <laughs> Це, це взагалі вже купляла таке, що думала на наступний рік посадити. Купляла гарбузи, кавуни і дивлюсь, оце помідорчик, і щось я його купила. І оце десятого червня я його посіяла в стаканчики. Ще десь відео у мене є, посіяла. І через місяць, ось дванадцятого липня, я висадила на город. Висадила, ну, вони, оці всі, кожна насінина. Тут, по-моєму, їх двадцять штук, щось їх сімнадцять зійшло. І вони були в стаканчиках, таке з корінням, з хорошим. Викопала яму, і вони, ну, як так у стаканчику, вони дуже гарно перенесли пересадку і притінила ще їх. І оце я їх висаджувала, виходить, у самий пік отої жари, що була в липні, всередині липня. Оце дванадцятого посадила, і потім, як пішла жара, і перед цим трохи була, а потім взагалі, що я бігала із чорноклена, рвала гілочки, затіняла все його. Ну, зараз він такий більш-менш. І що тут, скільки днів він? вісімдесят п'ять днів. <laughs> Ну, до жовтня виростуть. Отак. У жовтні вже всіх закінчаться, у мене тільки почнуться. Так, підемо на город дивитися. Я візьму ці коробочки з собою, щоб біля куща показати. А що це у мене тут за квітник? Прямо здаля дивлюсь, такі жовті квіточки. О, ціла полоса. Це бур'ян якийсь. Так. Це вітер був у нас такий, кукурузина микнулась. Так, ідемо до помідор. Ой, огірки треба вибрати. Це їх два дня не вибирала. Ось вони.
Раз, два, три, чотири. Сім кущів повинно бути. Ой-ой-ой, тут це вершинна гниль. Треба бризгати. Ой, а не було. Це взагалі такий облом. Підійшла я до куща. Бачу, он покрасніли. Давай їх зривати. Гляньте, що робиться. Оце два дні назад такого не було. Я приходила, їх дивилася. Вони були такі, такі буренькі. Перевертала, дивилась, не було такого. Ну, думаю, хай ще достигнуть, тоді прийду зніму. Ось, будь ласка, я їх обірвала у кульочок, заплакала, пішла до хати. Потім, ну, думаю, що знімати. Потім стала, подумала. Ну, думаю, вже ж якщо почала знімати, то треба дознімати, показати, які кущі за два місяці у цього сорту. Ось дивіться, понав'язувано дуже багато. О, ось повністю поганий. Тут ще гарний. І оце ж треба бризгати. Думаю, познімаю, покажу, потім побризгаю, покажу, чи вони полікувались, чи ні. Ось такі. Їх би попідв'язувати, ну вони якось до цієї пори так гарно самі торчали. Оці ось іще красиві. О, і тут це не хватає калію чи кальцію. Я, я їх постійно путаю, це треба дивитися у записі. Чи погуглить по інтернету, чи оте, що нам дали. О, яке. Ну а так, дуже красиві. І кущі дуже красиві. Якби не ця болячка, то би зараз пішов збор урожаю. Так, це я показую сорт Галілея еф один. Сьогодні тридцяте липня. Ось він почав плодоносити. Це треба десь записати тут на, на цій стороні. Ось двадцять дев'ятого висаджений в ґрунт у травні. І в кінці липня, два місяці, да? І пішов він плодоносити вовсю. Якби не ця болячка. Ну, будемо бризгати.
Тільки, от як оце бризать, гляньте, що робиться. Це другий день у нас вітер сумасшедший. Оце хмари такі тягають. І дощик іноді, іноді моросить. Ну, дощик то таке. Дощик буває, що проморосив, а потім пару годин не моросить. І можна побризати, і воно по листику упитається. Але ж таки вітер, ще я не знаю. Я то спробую, тому що їх рятувати треба. Так, тепер покажу ось оцей Ясенія. дванадцятого липня висаджений в ґрунт стаканчиками. Ось чорноклином отак обтикувався. А вже його можна познімати. Ось такий він. Такі помідорчики теж пишуть вже ранні. Ось він ряд. Оце він ряд поруч з оцим, з оцею галілеєю. Ось такий симпатичний. Ну, його пасинкувати не буду, це низькорослий сорт, хай, хай росте так, як оцей кучень. О, яке прелість яка. Боже, треба їх рятувати. А я щось хожу, соплі жую. Які гарні. Оце такі справи. Це такий ряд, ряд Ясенії. Ясенії у мене багато. Мабуть, сімнадцять рослинок. Огірочки ще не пропали. Люди кажуть, пропадає багато. У мене ось ще тільки починають. Правда, ви знаєте, які пропадають ось. А знаєте, що пропадають? Тому що сюди доставав шланг, і сюди ось у корінь поливалась вода. І ось оце, де попадає вода на листики, оце пропадає. Тут ось які товариші. Ой, видно їх.
Ось кабанчик лежить. Це помідор сортовий. З огірком посаджений так в одну. Якось так посадилось. Що поруч. Так, прийду зараз за відром їх вибирать. І помідори бризгає. Мабуть, зараз бризну, поки нема дощу. Колочу. Колочу отаке під корінь для баштанних культур, але тут кальцію двадцять найбільше. І ось таке, ось таке будемо бризгати по листу. Це палить. Зібрала огірки, щось як ходила, дивилась, було наче більше. Ну, які є. Так, тепер ось оце поливаю під цю ясенію зарань, заранше, щоб не було в її нехватки кальцію якогось чи калію. Потім ті полю. Оце скільки вже життя учить, учить. Знову вирипалась під зав'язку бачок шістнадцять літр. Ледве підняла, тепер ледве хожу. Так, я вже побризгала, вже біля хати. Тут пишеться, що п'ятдесят-сто мілілітрів на десять літрів. Я робила, тут п'ятдесят у пакетику, я робила три пакетика сто п'ятдесят на шістнадцять літрів води. І мені вистачило побризгати помідори і перці. Так, це у мене в хаті були. Це ось ще сьогодні огірки як збирала, їх назбирала. Так, о, це якесь. Це у мене, о, я не показала, у мене там ранні є такі. Я купляла в Недригайлові низенькі. Хай колись покажу. Так, а це зараз замочу. І буде воно у мене закриватися в баночки. Це тут за тиждень я назбирала. І маленькі, і здоровенні, такі здоровенні підуть кружальцями, маленькі підуть з кетчупом.
Ну, вони в мене ось тільки зараз починають плодоносити. Так що усі стебла і дуже хорошо кущі роз... розкущились і почали плодоносити. А взагалі вони в мене нерівномірно, який вже давно кущ, який тільки вилазить. Ну так кожен рік кричим, що нема, нема огірків, ой, погано, ой, пропало. А потім весною не знаєш, куди ті банки дівати. Так, всім пока. Це сьогодні за помідори зняла. Хто чим бризгає от той вершинної гнилі. Читала таке, що то вроді мартишкин труд, оце я зробила, що то вже все. Ну що ж, побачимо. Що воно хватить? Так, всім гарних врожаїв і не болійте. Ні ви, ні рослинки.